Привіт. Я почув, що декому не подобається позиція, яку я озвучив нещодавно. А саме, коли говорив, щоб віруючі не брали участі у військових діях і щоб не бажали смерті ворогам і того, чого самі собі не хотять. Я хочу, щоб всі знали, що євангельські християни повинні відмовитись брати участь у військових діях на основі свого віровчення. Я це говорю відкрито і прямо, бо написано: той, хто візьме меча, від меча і загине. Навіть коли я був, я був у військкоматі, мені, як віруючому, дали папірець, де було написано друкованими літерами такі слова, що я відмовляюсь захищати державу зі зброєю в руках. Це було прописано, і мені потрібно було підписати. Це державний документ. Цей документ е, був наданий мені через мої релігійні переконання. І далі прошу надати мені альтернативну невійськову службу. Інший папірець. Послухайте, Ісус поставив нас як світло, щоби ми були світлом і свідчили про любов, і жили святим, праведним життям. Ісус сказав: те, що кажу вам у темряві, кажіть при світлі, і те, що на вухо почуєте, проповідуйте на дахах. Від Матфія в десятому розділі ти можеш це прочитати. Я не можу мовчати, коли бачу людей, які увірували в Бога, беруть зброю, застосовують силу, чи просто підтримують і погоджуються з тими, хто вважає, що потрібно захищати державу силою, насильством, зі зброєю в руках. Або взагалі проявляти ненависть в будь-якій формі до ворогів. І замість того, щоб навпаки перемовляти їх і навчати їх, що цього не потрібно робити, в тобі не повинно бути почуттів ненависті, злісті. Ти не маєш приймати участь в ділах темряви і тримати зло в своєму серці на будь-кого.
Та навіть держава наша, хай Господь помилує наш народ і наш край, йде нам на поступ і дає можливість відмовитись від військових обов'язків, захищати державу в Збройних силах. Людям, які не тільки вірять в Бога, але й живуть згідно Його волі в чистій добрій совісті. Держава йде таким людям на поступки. Уявіть. А деякі віруючі, послухай, не тільки не скористались цією можливістю, а навпаки, добровільно, з одобренням служителів, пішли в бій, запалені гнівом і ненавистю, знищувати собі подібних і знехтували святим заповітом, який давали Ісусу Христу, який звільнив їх від гріхів і дарував їм життя вічне. Війна – це не наша справа. Якщо країна не може домовитись з іншою країною, вони починають воювати. І вони хочуть нас, віруючих, люблячих Бога, нас, як, які представляють святість і любов, втягнути в цю брудну справу. Ні. Ні і ще раз ні. Ми віримо в любов, ми віримо в Бога. Я не буду погоджуватися з людиною, яка втягує мене в гріх і в ворожнечу. Я не згідний з системою, яка насаджує в моєму серці ненависть і помсту. Бо ніхто мені, ніхто мені не зміг допомогти. Ніхто не цікавився мною тоді, коли я мучився в гріхах. Ніхто не міг заповнити ту пустоту в моїй душі і звільнити мене від страху смерті. Ніхто не міг зрозуміти, що в мене в душі, тільки Ісус. Друзі, Ісус звільнив мене від безлічі гріхів, про які сьогодні соромно навіть згадувати, від поганих слів і думок, і в майбутньому від вічних страждань в пеклі. Ісус Христос спас мене, витягнув мене з тої, з тої темряви. Він допоміг мені. І що мені знов туди? Бо люди, які не отримали свободу від гріха, не спробували цієї спасаючої благодаті і не знають, як це бути наповненим Духом Святим, як це бути в мирі з Богом. Ці люди мене примушують, спонуку-, спонукують жити так, як вони, в злій ненависті. Бо їм грішити – це раз плюнути. Вони грішники – це їхнє життя. А ми пізнали любов Ісуса Христа.
Він війшов в наше серце. Ми не можемо переступити наші духовні вічні цінності, які отримали від Ісуса. Ні, ні і ще раз ні. Мої руки не будуть в крові. Ісус цього не робив, навіть коли на нього напали вороги. Пам'ятаєш, в саду Гефсиманському перед його стражданням на кресті? Пам'ятаєш, Петро хотів ніби захистити Ісуса і витяг вже навіть меча, але Ісус зупинив його. Стоп, стоп. І сказав йому: не роби цього, бо хто візьме меча, той загине теж від меча. Друзі, я це говорю, тому що люди, які займають високі пости в Союзі християн, не заперечують брати зброю і воювати. Вони кажуть, що якщо хтось відчуває поклик, може йти і зі зброєю в руках на свого ближнього. Це жах. Ви хоч розумієте, що цей, цей, хто відчуває поклик, можливо, є як той Петро, який ще мало що розуміє, який важко розрізняє добро від злого. І добре, що Петра спинив Ісус. А ви чого мовчите? Ви повинні навчати, як Ісус навчав. Друзі, я не звертаюсь до людей іншої конфесії. Я звертаюсь до перероджених духовно людей. Ми не можемо цього робити, бо наше серце наповнене любов'ю. Ми не в змозі просто це робити. Апостол Петро сказав такі слова: не повертайте злом за зло або лайкою за лайку, а навпаки благословляйте, бо ви до цього були покликані, щоби успадкувати благословення. Перше Петра, третьому розділі. Друзі, ми повинні це усвідомити, усвідомлювати і прийняти чітке рішення, мати чітку позицію, дивитись на Ісуса, триматись євангельських цінностей. Я звертаюсь до тих людей, до тих людей, які посвятили своє життя Богу. Бо є чітко написано в Святому Письмі, адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Це написано в Ефесян, шостому розділі.
Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі. Це слова Ісуса Христа, Сина Божого. Вони є для мене найдорожчі і істинні. Ти хочеш, ти хочеш чи ні? Ти хочеш, щоб твій батько був Бог? А сьогодні що ми бачимо? Всі хочуть бути героями, героями цього світу. І вже багато полягло. Ні, не ради імені Ісуса, а ради амбіцій світових лідерів. Друзі, написано, що якщо я і життя віддам, а любові не маю, то я ніщо. А що робить любов? Написано, що любов не робить ближньому зла. Найцінніше, що потрібно берегти, це любов, бо любов вона вічна. Друзі, написано, написано, що Бог осміяним бути не може. Що людина посіє, те й пожне. Посіє благословення, пожне життя. Посіє прокляття, пожне смерть. Але ми, віруючі, теж не можемо стояти впосторонь всіх цих подій. Пам'ятаєш, коли Ірод стяв голову Якову і хотів те ж саме зробити апостолу Петру? І дивіться, що робить церква. Вона не збирала мітинги, не створювала повстання, а написано, що церква ревно молилася. Ми знаємо, що коли Божий народ впокорився і сповідався в своїх гріхах через покаяння, ставав на коліна, то Бог заступився. Бог є суддя землі і неба. Він дає життя і забирає. Він карає, в нього вся влада на небі і на землі. Друзі, так як е, вище я говорив, що ми маємо справу не з людиною, не з тілом, а духами злоби піднебесної. Нам, християнам, це відомо. Тож ми, як то кажуть, знаємо, звідки ноги ростуть.
Сьогодні і з тієї сторони, і з нашої налаштовують людей, вселяють ненависть і потім штовхають нас лобами один з одним на полі бою. Послухай, якщо вони не можуть в наш цивілізований час, маючи гіркий досвід минулих війн, не можуть поділити свої ресурси, свої господарства, землі шляхом миру, то є для того міжнародні суди, хай там оскаржують свої справи. Друзі, не зброя, не численність війська, не зло, не лютість і помства, не сила м'язів та заліза, а насправді наша зброя – це віра, надія і любов в Ісусі Христі. Це є наша сила, наша перемога. Ісус це довів. Він не чинив опору, як є написано, Він не вчинив гріха, і в його устах не було знайдено підступу. Коли його ображали, він не ображав. Страждаючи, він не погрожував, але передав себе тому, хто судить справедливо Богу. Це записано першому Петра в другому розділі. Ісус нам чітко сказав, що ми маємо робити, коли побачимо все те, що є, збувається. Ми не повинні втручатись в війну, а як написано, тож коли все це почнеться, то не лякайтеся, встаньте, підведіть голови, бо ваше спасіння буде вже близько. Це записано від Луки в Євангелії в двадцять першому розділі. Я говорю декому з вас, друзі, невже ви забули перший день свого навернення до Бога? Ви ради Ісуса були готові на все. Ви всіх прощали, всіх любили, вкрадене повертали. Що сталося? Хто вас намовив? Сьогодні непопулярно жити в святості і бути добрим. Да, я знаю, що сьогодні це осміюється, але так було завжди. Ті, хто служив щиро Ісусу Христу, сповідував Його ім'я, Його волю, були непопулярні. Ось прийде час, коли прийде Христос, то й побачимо, хто буде популярним, а хто буде засоромленим. Війна – це жахливе. Ми повинні робити все, що ми можемо, перев'язувати рани пораненим.
Потішати засмучених, допомагати тим, хто страждає, втирати сльози плачущим, але ніколи не приймати участь в будь-якому вигляді насильстві і не підтримувати в любій формі ненависть і кровопролиття, чи з цієї, чи з іншої сторони, чи в будь-якій точці цього світу. Друзі, я говорю це відкрито, бо це, це мій християнський обов'язок – викривати діла темряви. І комусь це не подобається, але чому, чому грішні люди говорять про гріх, про різні аморальні речі відкрито? Чому геї, геї відкрито заявляють про свої права, виправдовуючи свої гріхи й вимагають легалізувати свою свободу? І ніхто їм цього не забороняє. Чому сьогодні ми можемо чути, як люди публічно висловлюють негатив на владу? Я засуджую не людей, а гріх, на який сьогодні придумали гарну обгортку. З Богом.